Заслужені вітання.
Я кажу, в залі буде, буде це так.
Ні, ні, слухай, ти депутат, ти маєш право носити депутат. Хоч
Скромний. Ну, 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 це умовно, це умовно, ти хочеш. Я раз попробував з голови сісти.
Колеги.
Мені прийшлося все неправильно.
Доброго дня. Маємо з вами сьогодні позачергове засідання нашої комісії з питань охорони здоров'я і соціального захисту. Є два питання на розгляд комісії. Якщо немає інших пропозицій, застережень, прошу затвердити порядок денний. Хто за? Тарас, Оксана?
Я за.
Дякую. Рішення прийнято. Прошу, по... у нас є доповідач по другому питанню. Микола Лищук, прошу.
До уваги комісії пропонується проект ухвали про затвердження К Н П Львівське територіальне медичне об'єднання багатопрофільної клінічної лікарні інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки у постійне користування на вулиці Миколайчука. Мова йде про земельну ділянку площею п'ятдесят сотих. Надається ця земельна ділянка в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель і споруд фармацевтичного виробництва з метою забезпечення пацієнтів фармацевтичними препаратами та надання безперервно якісних медичних послуг.
Що вони там творять?
Це на базі Т М О один хочуть створити такий, започаткувати виробництво ліків.
Для цікавості, а що ви там виробляти плануєте? Хоч, хоч приблизно. Це просто,
Олег, земельник може земельник.
Мені не, невідомо, ще поки жодних проєктів немає, я не знаю.
ну, цікаво, дуже цікаво, так.
Колеги, чи є ще запитання до доповідача щодо е, затвердження проекту ухвали? Немає, можна ставити на голосування? Ставлю на голосування.
Так.
Хто за, прошу голосувати.
За. За. Буде львівська Дарниця, та?
Ну, щось таке.
Щось крутіше. Е, Тарас, проголосуй, будь ласка, в групі. Рішення прийнято. Чотири за. П'ять за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Гелена Казимирівна, прошу.
Е, у нас вже завершується процедура по протезному заводу. Добрий день. Е, Мінекономіки попросило змінити е, текст ухвали, тому що Міністерство соціальної політики наполягало, щоб були перераховані об'єкти нерухомого майна в тексті ухвали. А Мінекономіки просило, щоб ми е, приймали в цілому підприємство і зазначили в тексті ухвали земельні ділянки з кадастровими номерами. Ми поправили це технічні зміни до ухвали про надання згоди і паралельно до ТЕО.
І що тепер буде як після прийняття цієї ухвали?
Ми ще раз скеровуємо весь пакет в Міністерство економіки, тоді воно погоджується з Держгеокадастром, а Мінсоцполітики вже надало нам погодження і тоді розпорядження Кабміну.
І передача міській громаді.
Передача міській громаді.
Колеги, чи є ще запитання до е, проекту ухвали, які вносяться певні зміни на вимогу наших державних органів?
Я думаю, що не все, але я хочу завершити цей процес.
Ми теж би дуже, ми ж теж би дуже хотіли. Немає запитань?
Ні.
Тоді ставлю проект ухвали на голосування. Хто за, прошу голосувати. За. Дякую. Рішення прийнято. Тарас, прошу долучити свій голос.
Е, дякую. Е, Ухвала в секретаріаті, то я не підписана.
Дякую, колеги. Ми сьогодні дуже е, оперативно.